Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами процесом догляду за своїм садом і почати цю розповідь я хотіла б із своєї такої ось іви. Це іва козя. Ось так вона виглядає. Ви погляньте на ці довгі-довгі пагони, які вже по землі починають стелитися. Свою цю іву я, вона не привита на штамб, я такий невеликий штамб сама ось тут формую. І зазвичай я її стригла, ось так просто підрізала. І що я помітила, вона у мене зовсім-зовсім не цвіла. Тут у мене доріжка, і вона поруч із таким ось ялівцем зростає. Його теж треба звільнити. І ось, коли я її просто ось так підстригала, вона не цвіла. Це така ось проблема. В цьому році я вирішила стригти трошки по-іншому, не вкорочувати пагіни, а просто ось підрізати ті, які мені заважають, виводити, наприклад, на іншу якусь гілочку. Ну і зараз хочу відзняти цей процес і подивитися, чи зацвіте вона навесні, чи дасть це результат. Якщо ви знаєте, як доглядати за такою івою, вербою, верніше, то обов'язково напишіть мені, поділіться своїми враженнями і своїми порадами.
Ось такий результат, да, Петрон? Вона стала більш такою повітряною. Я прибрала частинку гілочок, і ось так вона тепер виглядає. Ось ці довгі я прикоротила трошки. А ось тут в зоні мангалу у мене ось така клумбочка. Зростають хости. Я зараз хочу тут трошки також навести порядки. Ось, наприклад, в хосту листочки деякі поприбирати, зрізати ось аквілегію. Далі в мене тут зростає така ось спірея, тільки починає цвісти, а спірея Golden уже он відцвітає, її також потрібно підстригти. Вона у мене поруч тут із гортензією Анабель, Рубі Анабель, така ось вже видно, набирає колір. Треба почистити, спірейку підстригти. Також ось ясколку потрібно почистити, обрізати. Ну і далі в мене тут зростають також хости. Це вже скільки вон бур'яну різного стригла, все поприбирала на інших клумбах. Ось також хосточки, дерен і гортензії. Тут царство гортензій, деякі потрібно там підв'язати. Це деревоподібна біла Анабель. Ось такі вже в неї шапочки також вже біліють. Це лаймлайт кущик. Деякі листочки он хлорозять, уже раз підливала залізом, двічі обробляла хелатом заліза, але все рівно ще є признаки хлорозу. Ось так виглядає ця клумбочка, такі ось горщички із петунією. Це квітує гранатик. Я його пересаджувала, стригла, він такий ще відходить. Ну, ось така туйка. Також потрібно тут ось трошки поприбирати, навести порядки.
Ось такий результат. Трошки тут хосточку звільнила, постригла спірейку. Ось так вона тепер виглядає. Ясколку трошки зібрала докупки, зайве щось прибрала. Тут іще ось у мене безвременник, ось зелене таке листя, ще трошки підсохне, буду викопувати. І потрібно буде викопати нарциси. Листя не прибирала, залишила. Там трошки дерен підстригла, зв'язала позаду там гортензія фантом, щоб вона трохи трималась кубки. Ну, в принципі, на цій клумбочці і все. І зараз буду проводити обробку. В цьому році надзвичайно велика кількість білокрилки, всі з нею <laughs> борються. І ось я тут на клумбах у себе десь тиждень не обробляла, і знову вона скрізь літає. І кліщі. Також багато-багато кліща на трояндах. І зараз будемо все це обробляти. На все добре, дякую вам за увагу. І нехай ваші садочки цвітуть, пахнуть, ваші троянди, гортензії радують вас. Всім пока-пока!